Територіальний сервісний центр номер 5143 інформує мешканців міста Білгород-Дністровського та Білгород-Дністровського району щодо можливості обміну посвідчень водія. У водія в Україні може бути лише одне чинне посвідчення. Щоразу при обміні або відновленні документу особа отримує посвідчення водія із новим номером та серією. При виготовленні нового документу старий перестає бути чинним. Це стосується як посвідчень водія, виготовленому на фізичному бланку, тобто пластиковому, із його відображенням в електронній формі, так і є посвідчення водія, яке формується в електронній формі без виготовлення на фізичному бланку. Термін дії посвідчення водія в Україні зараз 30 років, а виданого вперше 2 роки. Замовити відновлення або обмін посвідчення водія в Україні можливо двома способами: офлайн у будь-якому зручному сервісному центрі МВС або онлайн через електронний кабінет водія або через застосунок «Дія». Варто нагадати, що електронні бази даних з'явилися в Україні в 2013 році, тому не всі раніше видані посвідчення водія можливо обміняти з замовленням онлайн. Тоді послуга доступна для водія тільки офлайн. При замовленні послуги обміну посвідчення водія онлайн фото у новому документі залишається тим, що наявне в реєстрах. А при особистому зверненні, тобто офлайн, водія повторно сфотографують і оновиться фото в реєстрах. Важливо зазначити, що отримати нове посвідчення водія у зв'язку з обміном виданого вперше посвідчення водія на 2 роки можливо виключно після закінчення цього строку, а не раніше. Обмін посвідчення водія у зв'язку зі зміною особистих даних, тобто прізвище, ім'я та по батькові, проводиться на підставі документа, що підтверджує таку зміну, наприклад, свідоцтво про реєстрацію шлюбу. Що стосується обміну старого посвідчення водія на нове, то не існує вимоги обмінювати старі посвідчення водія на нові. Дійсними вважаються всі раніше видані на території України посвідчення водія. З усіма чинними бланками посвідчень можна ознайомитися на офіційному сайті Головного сервісного центру МВС в розділі «Зразки українських посвідчень водія». Але За бажанням водія такий обмін старого на нове можливо здійснити в будь-який момент. Також можливо відновити втрачені посвідчення водія. У цьому випадку при отриманні нового посвідчення водія суб'єкт звернення отримує документ із терміном дії 30 років з моменту виготовлення бланку. Проте, у разі якщо водій втратив або в нього викрали перше посвідчення водія, видане на 2 роки, то водій отримає новий документ із зазначенням терміну дії втраченого або викраденого посвідчення водія. Дякую за увагу!